Що потрібно перевірити перед купівлею квартири? Перше — це перевірити власника жилплощі. На першому етапі покупцеві важливо переконатися, що продавець реально існує. Наступне — перевірити представника власника, якщо квартиру продає не власник, а його представник. Важливо подивитися довіреність і порівняти особисті дані в ній та з даними в паспортах. Наступне — це перевірити право власності. На цьому етапі слід попросити у продавця показати оригінали документів на квартиру. Перевірити наявність арештів, іпотеки або інших обмежень на купівлю квартири. Далі перевіряти всі рахунки на комунальні послуги, чи вони оплачені. Після переоформлення жилплощі борги переходять до нового власника, або йому доведеться вирішувати це питання в суді. Перевірити, чи є у квартири інші зареєстровані особи, окрім власника, зокрема неповнолітні. Перевірити дозвіл чоловіка, дружини або органу опіки. Якщо продавець у шлюбі або не так давно розлучився, житлова площа може перебувати у спільній власності. Ну і нарешті перевірити технічні характеристики квартири, реальне планування жилплощі потрібно порівняти з технічним паспортом. Якщо попередній власник робив серйозні перепланування, він повинен мати документальний дозвіл на це. Це приблизно покрокова інструкція, як перевірити нерухомість перед купівлею своїми силами. Це лише частина роботи, яку беремо на себе ми. Компанія Realtor три D – це ваш правильний вибір.